А от LIV-Comfort досі залишається без набраних балів. Зараз хороший наступ, хороший момент. І ще один шанс буде. Удар відбувається, м'яч в воротах таки опиняється. Польові гравці: номер 7 Серафім Єфіменко, 22-й Максим Бережний, номер 17 Назарій Горбунов.
Дякую за оцінку, Богдане. Бачимо, у нас гра взагалі без центру поля з обопільними нагодами. Компанію футзальну зібрав, 4 перемоги. Можливо, Богдан, ти більш детально мені розкажеш. 4 матчі, 4 перемоги і ще один претендент на золоті медалі, що другий м'яч буде залітати. Компанію футзальну зібрав, 4 перемоги. Можливо, Богдан, ти більш детально мені розкажеш. 4 матчі, 4 перемоги і ще один претендент на золоті медалі, що другий м'яч буде залітати.
Поки що з цим не склалося, врятував свою команду Роман Кравченко. А ось і Skyfall повертається у гру. Один гол вдається на 14-й хвилині відіграти після надпотужного. Все, лунає сирена. На цьому перший тайм завершено. Рахунок 1-2 на користь LIV-Comfort.
Атакою на атаку будувати дуже багато. У нас помилок і дуже багато обрізок. Ну що, буде третій гол? 3-1. Забиває 18. З гойдалки продовжується. Скоріш за все, відкладений фол зараз зафіксують арбітри. Максим Мурга та Артур Степанюк обслуговують цей матч 3-2. 3-2. Боже, Богдан, я не встигаю тобі.
Так, справді, Skyfall ще буде боротися. От мій прогноз все-таки стосується того, що Skyfall сьогодні щонайменше не програє, хоча команда пропускає в четверте.
Навіть встиг посміятися, трохи ми йому настрою в такій зарубі додаємо. Знову момент Skyfall, треба забивати. 4-3, Skyfall знову в грі. Мінімальна відстань.
Передача, ще один удар. Горбунов, рикошет і Майдан. Майдан рятує свою команду. Продовжується наступ уже, яка там третя хвиля атаки від Skyfall. Зараз Горбунов технічно обіграв Дацюка. Удар у дальній, 4-4. Зараз невдала передача, є можливість для контратаки. Рудзінський. Рудзінський удар! 5-4. 5-4. Кульмінація цього двобою. Чуєв. Чуєв, помилка, ворота порожні. І 6-4.
Колектив Skyfall з другою перемогою у дивізіоні Silver. Ну, LIV-Comfort, дякуємо за гру. Дуже цікавий поєдинок. Буквально трошки їм не вистачило. Здавалося, вели вони 3-1, але все-таки не змогли здобути перемогу. І зараз, аби це ще б не перенеслося за поле, дуже багато у нас емоцій.